Задумуюсь про те, а скільки нас лишиться після війни, яка взагалі буде динаміка? От коли мені було шістнадцять років, був, пам'ятаєш, лозунг після перепису населення «Нас п'ятдесят два мільйони». Як це мотивувало? Це соціальна реклама.
Скільки, скільки цього вже давним-давно не є?
Скільки так, цього вже давним-давно не є, ну перед повномасштабним вторгненням нібито нам попередньо розповідали, що нас залишилося всього-навсього сорок мільйонів. Але тепер, виступаючи, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сказав, що до дві тисячі п'ятдесят першого року ситуація зміниться фактично за п'ятдесят років, е, кількість українців пополовиниться в порівнянні з двотисячним роком. Тобто п'ятдесят один рік українців буде вже двадцять п'ять мільйонів. І в Інституті демографії та проблем якості життя теж про це а, сказали. Зараз нібито нас тридцять п'ять мільйонів. Точну цифру порахувати неможливо, тому що частина цих людей
Коли останній раз перепис населення в нас був?
не було. Я ж кажу, в той момент, коли нам сказали, що п'ятдесят два мільйони.
Плюс, до речі, момент, про який ніхто не говорить. Ми не знаємо кількість українців, які народилися на тимчасово окупованих територіях. Ми просто не знаємо.
Absolutely. Єдиним методом зараз порахувати кількість українців, ну, я, я навіть не знаю, там казали, що за кількістю мобільними телефонами, я собі думав, а можна чи через Дію а, порахувати не можна, тому що діти не користуються Дією.
Та старші люди не користуються Дією.
І старші діти, моя мама не користується Дією. У мене вона взагалі розумна людина, у неї кнопочний а, телефон. Причини скорочення населення, вони дуже прості. Не потрібно ходити до ворожки. Це війна, це низька народжуваність, це бідність, це міграція, міграція, високий рівень передчасної смертності через хвороби, через бідність і через те, що кожен з нас може в будь-який момент стати жертвою російського дрона або російської ракети. Для того, аби мінімізувати наслідки такої кризи, Кабмін вже затвердив стратегію демократичного розвитку країни на період до дві тисячі сорокового року, в якій вказується необхідність формування середовища, яке буде сприятливим для народження і виховання дітей. Про безпеку, розбудову країни, доступність житла, якісної охорони здоров'я, робочих місць, ла-ла-ла-ла і так далі, і так далі. Окремо наголошується необхідності повернення в Україну тих українців, які зараз проживають за кордоном. Як їх повертати?